Вітаю вас, малята! Ми з вами проживаємо в чудовій країні, Україні. І це і є наша батьківщина. Та наша Україна має ще безліч красивих, гарних міст. Але одне з них для нас найрідніше. Яке, дітки? Вірно, те місце, в якому ми народилися. Це наш Херсон. І от саме звідти сьогодні до нас завітав голуб і переніс нам звісточку від нашого рідного міста, що воно дуже за нами скучило, і запрошує прогулятися вуличками рідного Херсона. Наше рідне місто розташоване на правому березі величної річки Дніпро. Має театри, кінотеатри. Всім знайдеться, де провести цікавий час і дітям, і дорослим. Також є чудові парки, де можна прогулятися в тіні зелених дерев, погратися дітям на атракціонах, поспілкуватись одне з одним. Також наше місто багате на просторі, красиві площі. Має дуже гарний залізнодорожний вокзал, де зустрічають і проводжають потяги. А ще в центрі міста є історичні пам'ятки та музеї.
Я малюю синє небо, річку і вербу. Я малюю рідну землю, на якій живу. Намалюю рідне місто, села і поля, щоб такою Україна завжди в нас була. Будеш ти веселою, вродливою, виткана із сонця і тепла. Намалюю я тебе щасливою, щоб завжди такою ти була.
Намалюю дощ весняний, стежку, рідний дім, намалюю світлий ранок, де так добре всім. Посміхнеться щиро сонце в небі золотім, заспіває Україна дітям всім своїм. Будеш ти веселою, вродливою, виткана із сонця і тепла. Намалюю я тебе щасливою, щоб завжди такою ти була. Будеш ти веселою, вродливою, виткана із сонця і тепла. Намалюємо ми тебе щасливою, щоб завжди такою ти була.